Доброго ранку! Малята, погляньте, що перед нами. Це кулі. А з чого вони зроблені? Зі снігу. Що можна зробити зі снігових куль? Так, можна зробити сніговика. Зі снігових куль хлопчики зробили сніговиків. Давайте визначимо, хто якого сніговика робив. Але треба бути дуже уважними, щоб правильно визначити. Андрійко – це хлопчик у блакитній куртці і жовтому шарфику. Де Андрійко? Так, ось він. Він зліпив сніговичка і одягнув йому блакитну шапочку і блакитні рукавички. Якого сніговика зліпив Андрійко? Так, ось цього. Сергійко одягнений у червону куртку і жовті рукавички. Де Сергійко? Ось він. Він свого сніговичка прикрасив червоною шапкою і смугастим шарфиком. Де сніговик Сергійка? Ось він. А третього хлопчика звати Миколка. Якого кольору у нього куртка і штани? Блакитного. Він зробив третього сніговичка. Чим він його прикрасив? Він його прикрасив червоною шапочкою та зеленим шарфиком. Молодці! Зі сніговичками ми розібралися і давайте вирушимо до сніговичків у гості. У гості ми йдемо з подаруночками. Але ці подарунки треба правильно скласти у коробки. Яких кольорів коробки? Зелена і червона. У зелену коробку ми будемо складати тонкі подарунки, а у червону – товсті. Давайте розглянемо. Треба скласти олівці. Зелений олівець. Він тонкий чи товстий? Так, він товстий. У яку коробочку його треба покласти?
У червону. А фіолетовий олівець тонкий чи товстий? Фіолетовий олівечик тонкий. У яку коробку ми його покладемо? У зелену. Пензлики треба також скласти у коробочки. Верхній пензлик товстий чи тонкий? Верхній тонкий. У яку коробочку ми його покладемо? У зелену. А нижній пензлик товстий чи тонкий? Товстий. У яку коробочку ми його покладемо? У червону. Морква. Є дві морквини. Морквина, яка знаходиться зліва, товста чи тонка? Тонка. Ми її покладемо в яку коробочку? В зелену. А морквинка справа яка? Товста чи тонка? Вона товста. І ми її покладемо в яку коробочку? Червону. Книжки. Чорна книжка товста чи тонка? Чорна книжка товста. І ми її покладемо в яку коробочку? У червону. А блакитна книжка товста чи тонка? Тонка. Значить, ми її покладемо в яку коробочку? В зелену. Правильно. Всі подаруночки ми запакували. І сніговички вже отримали їх. І тепер сніговички хочуть з нами пограти в їх улюблені ігри. Сніговики дуже люблять гратися з геометричними фігурами. Тому пропонують пограти нам у гру «Що зайве?». Давайте розглянемо фігурки і назвемо їх. Перша фігура – трикутник. Скільки кутів має трикутник? Давайте порахуємо. Три. Трикутник має три кути. Друга фігурка як називається? Круг. Скільки кутів має круг? Жодного. У круга кутів немає. І остання фігурка як називається? Квадрат. Скільки кутів має квадрат? Давайте порахуємо.
Чотири. Квадрат має чотири кути. А тепер давайте визначимо, яка з цих фігур зайва і чому? Зайвий круг, тому що в нього немає кутів. А ось тут які фігурки давайте назвемо. Жовтий круг, червоний круг, зелений квадрат і фіолетовий круг. Яка серед цих фігур зайва? Зайвий зелений квадрат, тому що всі інші фігурки круги. А серед цих фігурок, яка буде зайвою? Давайте назвемо спочатку, які фігури ми бачимо. Синій трикутник, зелений трикутник, рожевий трикутник та сірий трикутник. Яка з цих фігур зайва? Зайвий зелений трикутник, тому що всі фігури великі, а він маленький. А серед цих фігур, яка є зайвою? Давайте назвемо фігури, які ми бачимо. Рожевий трикутник, зелений квадрат, рожевий трикутник і рожевий квадрат. Яка фігура зайва? Зайвий зелений квадрат, тому що він відрізняється кольором. Всі інші фігури рожеві. Правильно. А ще сніговички дуже-дуже люблять прикрашати ялиночку. І пропонують, щоб ми їм також допомогли. Давайте будемо рахувати, скільки яких прикрас ми використаємо. Давайте порахуємо, скільки тут є червоних кульок. Так, червоних кульки 3. І ми їх вішаємо на ялиночку. А скільки є льодяників? Льодяника 2. Їх також чіпляємо на ялинку. Скільки є цукерок? Цукерка одна. Нею також ми прикрасимо ялиночку. Скільки є бантиків? Давайте порахуємо.
Бантика 4. І всі вони будуть на ялиночці. І залишилось прикрасити ялиночку зірочками. Скільки є зірочок? Давайте порахуємо. Зірочок 5. І вони також будуть висіти на ялиночці. Погляньте, яка гарна ялиночка у нас вийшла. Сніговички вам дуже-дуже вдячні за допомогу у прикрашанні ялиночки. А ви вже прикрасили вдома ялинку? Якщо вже прикрасили, то порахуйте, скільки ж яких кульок ви почепили на ялиночку. А якщо тільки будете прикрашати, то коли будете вішати кожну кульку, рахуйте і потім розповісте, скільки ж прикрас для ялиночки ви використали. Я вам дякую за увагу і до побачення!